тридцять один новенький енергоефективний ліхтар встановили на прибудинкових територіях Троєщини. Вони з'явилися у місцях, де люди найбільше скаржилися на темінь. Це лише перша черга модернізації зовнішнього освітлення, переконує столична влада. Більше знає Світлана Жайворонок.
Через цей пустир щодня проходять сотні людей. Діти в школу, дорослі на роботу чи у справах. Однак вечірні походеньки могли закінчитися трагічно через суцільну темряву. Тут не було жодного ліхтаря.
Ввечері йдеш з роботи, було дійсно страшно. Ну, весь час обертаєшся, лякаєшся, чи ніхто не йде ззаду.
Численні скарги людей нарешті почули. І на цій території та вздовж доріжок встановили тридцять один ліхтар зі світлодіодними лампами.
Світильники, які сьогодні вже ми бачимо, тридцять один світильник, це є енергоефективні прилади. Вони дійсно економлять електроенергію.
Це дасть можливість заощадити столичному бюджету чималі кошти, бо мережі зовнішнього освітлення Києва споживають удвічі більше електроенергії, ніж їхні побратими у європейських країнах. А отже, і платити за них треба більше.
Данные светильники намного ярче э, предыдущих, которые старые. Более того, в пять раз жизнедеятельность этих светильников превышает те лампы, которые стояли раньше. И кратно экономичнее.
Встановлення ліхтарів на Троєщині стало спільним проектом «Київенерго» та столичної влади під назвою «Енергоефективний вечірній Київ». Його особливістю є те, що маршрут мережі зовнішнього освітлення визначали самі люди.
Заказчиками проекта являлись жители данного района. Они указывали, где необходимо освещение, где необходимо, где э, наибольшее скопление людей, где люди ходят чаще. Поэтому они выступили, э, создали такой прецедент, когда действительно заказчиком выступают сами жители, а не проектанты либо коммунальное предприятие.
Це лише перший етап проекту, запевняють ініціатори. До середини листопада встановлять ще тридцять вісім енергощадних ліхтарів. Загалом на них «Київенерго» виділило три мільйони гривень. Модернізують мережу зовнішнього освітлення наразі у межах вулиць Драйзера, Каштанової, Бальзака, Закревського та проспекту Маяковського. Проте географію розширять, бо столиця розробляє власну програму і її фінансування.
Сегодня модернизация освещения является для нас приоритетом. Ведем переговоры с компаниями, мировыми лидерами в области освещения, которые готовы участвовать в конкурсах для того, чтобы в городе Киеве было современное э, освещение, которое по своей энергоэффективности в два раза э, экономичнее тех э, фонарей, которые стояли.
Найближчим часом економні ліхтарі встановлять і в центрі міста на вулиці Саксаганського. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».